Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я прийшла вже на кухню, я вже все прибрала. Це Єфрем їв, кусав. Хочу вже буду готувати сьогодні. У мене якесь таке натхнення. Хочу зробити бризолі. Сьогодні запекти, і можна ще їх заморозити, і буде на потім. Я дуже люблю, коли є щось таке, що в морозиловці, і дуже буває швидко тобі треба, ти дістала і все. Дивіться, я вчора вам показувала цю пахлаву баклава, воно тут так називається. І я не знала, яке воно. Але я спробувала, яка вона смачна. Я ніколи не пробувала куплену, я пробувала якось, о, хтось пік і мені давав пробувати, ну така собі, знаєте. А це, я ж не знаю навіть з чим зрівняти смак. Дуже-дуже смачна, є в Костко, є в Семсі. Тому, хто, можливо, в Америці, їдьте, купляйте. Дуже, дуже смачно. Неймовірно, тут різні види. Оце таке смачне, а це хрустяще всерединці. Прекрасно. Так, зараз за... буду ставити реберці запікатися. І щоб було на вечерю. Або навіть сьогодні, на завтра буде на роботу чоловіку. І це, і буду бризолі готувати. І, можливо, ще щось, якщо встигну. <laughs> Ви тільки подивіться, які вийшли реберця. Гарно пропеклися, м'ягесенькі, скориночка є і дуже-дуже смачні. Ще є така ця юшечка, відварити макарончики, картопельку, байдуже, що ще цим полити, буде смакота. Так, дивіться, в мене вже все готове. Ой, трошечки відірвала якось млинчика, ну нічого. І я вам швиденько покажу, тому що вже треба ворушитися. Сьогодні я вже їх запікати не буду. Все дуже просто. В інших відео я покажу. Кажи.
No, на відео.
Кажи. А, показати тебе? Кажи.
Бо на відео, бо ми будемо їхати
Куди?
в магазин Бурлінтон.
Да. Угу. Так що я бішком а, ворушуся, тому що треба їхати.
Магаз.
Так, беру нашого омлетного млинчика, змащую майонезом швиденько. Далі беру ще ложечку для м'яса. Так, фарш я посолила, поперчила. Можна потерти цибульку, я не встигаю, вже не буду. Він і так сочний. Я додала водички, щоб е, було дуже смачно. Він так буде сочніший. Соковитий такий. Це дуже класно. Як воно запечеться, скориночка така на цих млинчиках.
Ма.
Хрустить потрошку по краях. А сам, сама начинка соковита, прекрасно. І швиденько так трошечки грибочків положить та посипати сиром. Отак я готую. Я знімаю вам справжнє життя. Як ви думаєте, мамочки готують з дітками? Те плаче, те говорить, те щось кричить. Так і готуєш. <laughs> Так життя йде. Ну, але це нічого. Це прекрасно. А і все, скрутила, і все, дивіться, яка тут начинка велика. Він такий нормальний. І зразу буду виложувати в форму. І потім у духовку і зверху посипати сиром і запікати. Дуже смачно, дуже. Рекомендую спробувати, рекомендую. Саме з такими млинцями, тому що якщо з налісників, ну, воно добре, але мені не таке. І чоловік так само каже, що з такими млинчиками набагато Дивіться, я виложила на форму, там ще в мене є, буду запікати. Розрізала зразу на половинку, тому що так зручніше його брати. Зараз посиплю сиром і ставлю в духовку запікатися. Вони дуже швидко, але провіряйте, щоб фарш був готовий. Я завжди перевіряю, ну хвилин десь десять-п'ятнадцять максимум це воно запікається і все. Ось так я вкрила нормально так рясно сиром. Як розтане сир, він чуть-чуть так призапечеться, буде така скориночка і все. Я покажу ще в розрізі. Ось такі вони вийшли бризолі. Добре підрум'янились, запеклися. Сир такий хрустящий. І ось такий він виглядає в розрізі. Дуже-дуже соковитий і дуже смачний. Всім рекомендую спробувати. Це дуже смачно. Дуже файне поєднання. М'які і водночас хрусткі. Ну що, я всім дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.